Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про правила знайомства. Діти, ми кожного дня зустрічаємося зі своїми друзями і з дорослими в дитячому садочку, на майданчику, ділимося з ними своїми думками, почуттями. І важливим є не тільки те, що ми говоримо, але й те, як ми це робимо, як звертаємось один до одного, тобто як спілкуємось. А як ви розумієте слова привітність, вихованість, тактовність? Так, діти, говорять, що виховану людину прикрашають три риси – привітність, вихованість і тактовність. Ці слова нам завжди треба пам'ятати. Вони стануть нам у пригоді, коли ми будемо знайомитися із незнайомими для нас людьми. А зараз ми з вами поговоримо про правила знайомства з людьми. Перше правило. Дорослі і діти по-різному поводяться під час знайомства. Дорослі називають своє прізвище, ім'я та ім'я по батькові, а діти – прізвище та повне ім'я. Під час знайомства люди повинні бути привітними, тому, почувши прізвище та ім'я нового знайомого, говорять «дуже приємно». Дорослі потискають один одному руки, а діти трішки нахиляють голову, відразу піднімають її. Це етикетні жести і етикетні рухи. Під час знайомства спочатку звертаються до найстарших, наприклад, «Мама і тато, я хочу вам представити свою подругу Катю. Катя – це моя мама Оксана Петрівна і тато Олександр Іванович». Спочатку звертаються до жінки, а потім до чоловіка. Тетяно Олександрівно, дозвольте вам представити директора Миколу Миколайовича. Микола Миколайович, а це моя колега Тетяна Олександрівна. Треба запам'ятовувати імена. Діти і дорослі люблять, щоб їх імена та прізвища знали і називали правильно. Якщо треба представити одного групі людей, треба говорити так. Олексію, познайомся, це хлопці із моєї команди. Хлопці, представтесь, будь ласка, Олексієві. Потрібно встати, коли приходить нова людина. Дітям слід вставати у таких ситуаціях: при представленні, під час привітання і прощання, під час спілкування з дорослими дитина повинна завжди стояти, якщо до неї звертається старший за віком.
А зараз послухайте невеличке оповідання. В одному великому місті на вулиці Сонячній стояв дев'ятиповерховий будинок. У квартирі номер 19 жила одна дружна родина. Одного разу до них на гостину завітала мамина подруга Ніна Михайлівна. Що сказав тато? Дозвольте представитись, Філатов, і представити мого старшого брата. Мене звуть Олександр Андрійович, брата звати Микола Андрійович, а це наш батько Андрій Іванович. Дозвольте представити найстаршу в нашому домі Філатову Марію Степанівну. Ніна Михайлівна сказала: дуже рада, дуже приємно. А бабуся відповіла: ми гостям завжди дуже раді. Усі зайшли до кімнати, Ніна Михайлівна сіла в крісло. У цей час відчинились двері, забігає Вітько, а з ним заходить Юля. Тітонька, познайомтесь із старшим братом. Я в домі головний, Віктор Філатов. А ось ця бруднулька і плакса моя сестра Юлька. Тоді тато взяв Вітька за руку і вийшов з ним в іншу кімнату. Ось що сказав Вітько, коли повернувся. Вибачте, будь ласка, я не знав, як треба знайомитись. Я Віктор Філатов, а це Юля, моя сестра, дівчинка розумна і слухняна. Ніна Михайлівна сказала: дуже рада знайомству з Віктором і Юлією. Хочу пригостити вас смачними грушами. Вітько схопив дві груші і почав їсти з великим задоволенням. А ось як поводилась Юля. Дивлячись на гостю, промовила сумно: дякую, і ви пригощайтесь, смачного. Ніна Михайлівна посміхнулась. У вас добре і затишно, як вдома. Приємна зустріч, будемо знайомі. Діти, а чому тато представив маминій подрузі всіх членів родини? Так, тому що Ніна Михайлівна прийшла в гості до них вперше. Які слова говорять під час знайомства? А що говорять під час знайомства діти? Коли люди знайомляться, вони намагаються одразу сказати один одному приємні слова. Які це слова? Повторіть їх, будь ласка.
Чи добре поводився Вітько? Що він сказав не зовсім правильно? Як хлопчик виправив свою помилку? А що треба сказати, коли вас пригощають? Як поводився при цьому Вітько? Як подякувала Ніні Михайлівні Юля? А які ще слова подяки ми можемо сказати? Молодці! А зараз перевіримо, як ви засвоїли правила. Звернись до своєї сусідки по парті так, як люди звертались один до одного у давні часи. Уяви, що на вулиці ти зустрів Ванькову бабусю. Запитай у неї вічливо, чи піде сьогодні Іван до басейну. Як хлопчик познайомить батьків із своєю подружкою? Як брат познайомить сестру зі своїм другом? Ти йдеш з бабусею по вулиці. Назустріч вам іде вихователь. Як ти познайомиш вихователя зі своєю бабусею? Уяви, що ти прийшов у гості до своєї подруги. У неї вдома бабуся і дідусь. Що ти їм скажеш? Дякую вам за увагу. Гадаю, що ви багато сьогодні дізнались про правила, як треба знайомитись. До нових зустрічей!